Ще один європейський універсал залітає в продаж. B7 Passat, 13 рік. Двушка дизельок, механіка, передній привід. По кузову також весь в оригіналі. Також є тут невеликі якісь нюанси по передньому бамперу, нічого критичного, класна оптика в класному стані, лінзована. Вікна по колу всі оригінал. В цілому по кузову виглядає максимально гарно. Арки під ручками, ніяких проблем немає. Салон у нас текстиль, також в хорошому стані. Шкіряне кермо, тут у нас повний електропакет. 337 тисяч майже пробігу. Мультимедіа з проекцією парктроніків, клімат-контроль на дві зони, підігрів сидінь, старт-стоп, автохолд, також шестиступка. По салончику все чудово. Задній ряд так само без будь-яких критичних зауважень. Ну, знову ж таки, враховуючи вік і пробіг авто. Технічно повністю справний. Нещодавно після ТО на літній гумі, на оригінальних легкосплавних дисках. Тому, кого цікавить, приїхали, оглянули і купили. Easy Auto, Новокостянтинівська 8.